Моє місто – герой та залізобетон, дає відсіч орді божевільних щодня. Не здається без бою, закриває стіною нас з тобою сталева броня. Не втрачає контролю моє місто – герой, навіть з новим приходом весни. Сповнені відчуття незалежної волі міста Харкова, доньки і сини. Моє місто – герой та залізобетон, і про нього напишуть книжки. Хто пройшов крізь блокадний пекельний вогонь, у історії буде завжди.